Сьогодні я спробую дати відповіді на найбільш потужні запитання, які пишуть в коментарях під моїми відео або ж в приватні повідомлення. Значить, запитання номер один – це, безперечно, чи можна знайти житло в Ірландії? Ну, а як ви думаєте? Ну, тобто я записую свої відео, сидячи на лавочці на вулиці, ну, тобто з моїх відео випливає так, що я не знайшов житло, і що я живу на вулиці. Чи може інші люди, які пишуть вам, да, такі добродії, добродії, які пишуть вам, що в Ірландії житло не можна знайти. Може ви думаєте, що ці люди живуть на вулиці? Ну, а може ці люди, тобто у нас у всіх є житло в Ірландії. Да, є люди, які, маючи житло в Ірландії, пишуть вам, що ви житло не знайдете. Ну, може, вони просто вважають, що ви тупенькі, да? Що от вони розумні, вони житло тому знайшли, а ви тупенькі і ви житло не знайдете. Такий варіант можливий. І може вони навіть не помиляються, це вже якби вирішуйте ви за себе. Ви ж, напевно, краще розумієте, який у вас рівень розумових здібностей. Ну, всі люди, яких я знаю, у них у всіх є житло. Да, ми на вулиці в Ірландії не живемо. Ми всі маємо житло. В когось воно краще, в когось воно гірше. Я не знаю, як там у вас в Україні ситуація з житлом. Як там ваш сонцесяйний лідер? В понеділок вам квартиру видає, у вівторок будинок, в середу земельну ділянку під Києвом, да? Ну, якщо да, то значить, у вас ситуація в Україні краще з житлом, ніж у нас в Ірландії. А на моє глибоке переконання, отримати житло в Ірландії в тисячу разів легше, ніж отримати житло в Україні. Але це суто моя думка. У вас вона може бути інша. Та ж ситуація з роботою. Ну, давайте знову ж таки почнемо з України. Як там у вас з роботою? Всі працюєте? Безробітних в Україні немає? А якщо працюєте, то за яку зарплату? 200 євро в місяць, 300 євро, чи може навіть цілих, цілих 500 євро в місяць? А якщо не працюєте, то який розмір допомоги з безробіття в Україні? У нас в Ірландії допомога з безробіття 244 євро на тиждень. Зарплата мінімальна 13,5 євро за годину. Роботи? Ну, якби ви, звісно, можете, дивлячись на мене, зробити висновок, що роботи у мене немає. І я хронічно не доїдаю, і тому пухну з голоду.
Ну, можете і такий висновок зробити. Тобто можете думати, що в Ірландії роботи немає. І ми тут всі без роботи, без грошей пухнемо з голоду. На здоров'я, можете так думати, якщо хочете. Ще розповсюджене запитання. Питають, а як же виїхати за кордон чоловіку у віці від 18 до 60 років? Ну, ви знаєте, про це можна запитати, наприклад, у друга Зеленського Ханумака. Він же якось виїхав за кордон. Або у аристократа голубих кровей графа Портнікова, який теж регулярно їздить за кордон. Притула за кордон постійно якось потрапляє, можливо, літає на супутнику. Тобто, може, вони вам підкажуть якийсь оригінальний спосіб виїзду за кордон, але, наскільки мені відомо, більшість українських чоловіків такого віку потрапляє за кордон або через Тису, або через гори, або біжить полями. Молдова, Румунія, Угорщина, от такі от якісь маршрути. Це наскільки знаю я. Можливо, у вас якась інша інформація, ну а от у мене така інформація. Я, знаєте, в Ірландії живу і трошки відстав від реалій українського вільного життя. Ну і ще одне розповсюджене, надзвичайно розповсюджене запитання від мамочок. Пишуть мені мамочки часто: моєму сину виповнилося 17 років, чи варто його вивозити з України в Ірландію? Скажу вам як патріот, не вивозьте. Почекайте один рік і зможете здати його на м'ясо. Поміняти на гамбургери або чізбургери. Ну, і в подальшому хотілося б, звісно річ, отримувати поменше таких безглуздих запитань. Люди, ну ви хоч трошки включайте мізки, про що ви питаєте? Чесне слово.
Скільки чізбургерів можна купити за 1 мільйон гривень? Так, це точно TikTok Міністерства оборони. І так, це дуже важливе питання. Пішли і все дізнаємось. Один чізбургер коштує 64 гривні. За 1 мільйон гривень можна купити 15 тисяч 625 чізбургерів. Підписуй контракт і забирай свій мільйон.
Вибачте, забувся сказати. Шановні прихильники і прихильниці Зеленського, вас в Україні 73%. А на фронті усе ще не вистачає піхоти. Відвідайте найближче ТЦК. В Збройних силах України немає гендерної дискримінації. Там служать і жінки, і чоловіки. А для осіб старше 60 років існує контракт 60+. Збройні сили України чекають саме на вас.